Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож, приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці.
Наш олівець-малювець такий вигадник. Сьогодні він придумав, що ми від'їжджаємо у далеку подорож жаркими країнами. З цього місця ми почнемо нашу подорож. Зробимо дерево за допомогою рук.
Підніміть угору обидві руки долоньками до себе, ось так. Широко розведіть пальчики і поворушіть їми. Це гілочки дерева. Зробіть цю фігуру декілька разів самостійно.
Подорожувати ми будемо на автобусі. Цей автобус вже намальован в наших зошитах. Його треба тільки розмалювати. Ви готові? Тоді починаємо. Якими видами ліній скористаємося? Так, похилими, горизонтальними, дугоподібними, а візерунками? Правильно, із прямих заокруглених ліній і петель. Пригадайте, як малювати візерунки. Намалюйте їх спочатку в повітрі. А відтепер сідайте зручно, доберіть олівці того кольору, який вам потрібен, і починайте працювати в зошитах. Наш автобус вже може відправлятися. І поки ми їдемо, намалюємо ось такий візерунок. На скількох лінійках розташовано візерунок? Правильно, на трьох. Із яких частин він складається? Так, із прямих ліній і петель. Починаємо малювати від верхньої лінійки. Ведемо вниз пряму похилу в лівий бік лінію до третьої лінійки. Повертаємося до другої лінійки цією ж самою лінією зробити петлю, яку проводимо спочатку вгору, а потім униз так, щоб вона перехрещувала другу лінійку, і із петлі виводимо вгору похилу лінію. Після цього візерунок повторюється. Отож повторіть, з якої лінійки починаємо проводити лінію, куди ведемо її потім, куди іде лінія після петлі. Намалюйте кілька разів у повітрі таку фігуру. Відтепер можете переходити до роботи в зошитах.
Візьміть олівці, сідайте зручно, малюємо візерунок. Довго ми їхали, але нарешті приїхали. Бачите, ось ці маленькі будиночки? А жарко як стало. Розглянемо уважно наш малюночок. Подивіться, крім будиночка, тут є й стежинка. Скільком клітинкам дорівнює довжина стежинки? Правильно, трьом. А ширина? Так, двом. Де розташовані стежинки? Молодці. Перед домом і за домом. Якої форми будинок? Правильно, він квадратний. А дах? Молодці, дах трикутної форми. А віконце яку геометричну фігуру вам нагадує? Так, прямокутник. Зверніть увагу на кількість клітинок, в яких вміщено кожну з цих частин. Потренуйтесь на клаптику паперу. В кого будиночок вийшов красивий, переходьте до роботи в зошитах. І олівцем намалюйте будиночки і стежинки біля них. Саме в цей момент олівець-малювець побачив поряд з автобусом великого верблюда. Діти, спробуємо намалювати такого самого верблюда. Починаємо. Олівець-малювець поїхав далі. Ну а ми, діти, закінчуємо наше заняття.
Всі завдання виконані. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!